Так, добрий день ще раз, дорогі товариші. Все ж про роторну косілку цю довбану. Значить так, розказую. Поставив я штопорні кольця, все понаходило, все зайшло, все чотенько. Значить, що я зробив? Я повністю розбирав, повністю це все, все повністю розібрав. Тому що оцей вал топляється туди всередину і не можна набити. Ступиця повністю сідає, не робіть так, як я ось побив, ось гепав із-за уха. В общем, не розібравшись. Але, коротше, хто буде розбирати, міняти сальники, значить, рекомендую. Розбирайте повністю неї. Оці ступиці сходять дуже туго. Ця ще нічого зайшла, та взагалі туго-туго є, сйомник порвав. Значить, розбирати треба повністю, нікого не слухайте, що там от шплінтував, все зняв гамузом, все воно чотенько, воно назад тоді не стає. Розбирати в будь-якому випадку прийдеться. Я зняв і тую кришку, ну, все оттуда познімав, масло вилилося, коротше, заказав нове масло. Буду собі, в общем, почав сьогодні вже собирати. Планую сьогодні навіть пробний виїзд зробити. Получиться, зазніму, а не получиться вже, бо сінокос стоїть, а нічого не роблене. А я ніяк з тією, це тиждень, хлопці, я, коротше, прочпокався з нею. Погепав усе, побив. В общем, ну, штопорні кольця погубилися. Коротше, наново заказував в інтернеті, бо в нас по магазинах хрен що знайдеш. Ну, в общем, суть не в тому. Суть в тому, що я наконец-то неї собрати почав. Коротше, позаварював болти і наглухо, бо в оцих стаканах пообривало різьбу. В общем, ну то не столь важно, мать його так. Все, пацани, собираю. До побачення. В общем, заливаю мастило. Трансол 430. В общем, не знаю, скільки сюди треба було заливати. Я 5 літрів залив. Хай буде. Лишнє витече. Аби не мало було. Так що зараз закриваю кришку і працюємо. Пробуватиму запускати. Все добре. Працюємо. Ну що, мужики, вроде би працює. Зараз їдемо пробувати будемо. Все, мужики, з Богом.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їх.